І всім при... І всім привіт, друзі, саме я, Матвій Бог. І що це за чудище, божечки? Ой, дай вода. Вода йду, і воду.
Друзі, там такий кусок монстр біг, я, я швидко закрив. У нього голова така, така вниз була.
У мене теж.
У нього голова така, така повернена до
Ти бачив це чудище в мене?
і бункер, коротше, зайде.
Та коротше, він вже пішов. Андро. <laughs>
Шкаф. Я несу до се- себе шкаф. Алло.
У мене одні єдині два бургери.
У мене взагалі ноль їди.
Бляху, вони мені.
Я якось виживаю. Алло, го в мій бункер.
У мене вода не вистачить, у мене вода здохне.
Я теж можу здохнути від води, у мене дев'яносто відсотків води.
А в мене сорок п'ять. Я собі комп'ютерний стіл візьму.
Я буду безкінечно
Я хочу комп'ютер.
Я буду безкінечно. Ні, а мому там є. Я знайшов палку.
Дай мені води, дай мені води.
А де мій какашка? Де мій? У мене все зависло, до чортів собачок.
Не матюкайся.
Це на матюк. Я зараз у своєму бункері.
Так, я будую собі комп. Ей, як поставити все?
У мене є комп.
Я собі зараз іду.
Бляха, мене капець. Мене
У мене дуже погані новини.
Комп'ютер, ти де?
Ти де, бо в мене ти вже є. Як ми свої розробили. А що в мене є?
Е, я не можу комп'ютер взяти.
Робити?
О, все взяв. Іду до, до, до бункеру. Друзі, зараз буде ніч. По, за той час пограємо в компі. Це відео буде довге.
Один хвилин.
Опа, тут якийсь камінчик. У мене якась гілка. Друзі, будемо дивитись телевізор. З котиком якимось. Молоко з котиком.
Та котик, летить котик. А в мене чомусь нічого нема. Вам вже показували.
Ой, йо-майо. А клавіатура буде за картою.
У
Все, поставив компік. Тепер можу собі грати. Ні.
мене давним-давно компік. Є ліжко,
Мені треба.
диванчик, є, є то, що можна світити желательно, є шкафчик, комп є, є телек, диван, дай.
Ось сирена. Ти чуєш? Сирена. Так, мені треба встати.
А зачем? Я буду просто телефон.
Опа.
Щось Двері.
Клавіатура, коротше.
У мене є компік уже.
Це боже, що це за фігня? Е! Що це таке?
Ми у хату тихо. А що тут таке? Що тут, боже, що мене челік вот?
Друзі, я сам не знаю, що я роблю. Я шиглі-миглі роблю. Так, компік. Треба, щоб клавіатура була нормальна.
Двері.
Що з компом? О, все. Опа, все готово. Ні, не все. Опа. Все, друзі, готовий комп, ідеальний комп'ютер.
Мені ще супчик треба. Який у мене комфорт рівня тут є? Я не помиляюся, тут є комфорт. Все, дивлюся котика. Хіба що я зараз прийду.
Я дуже секретний це гол.
Їжу. О, все. О, ранок якраз. Я не довір. О, все.
Я не буду, коротше, нічого купати.
Я йду, я йду їду і воду.
Я бачу, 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 ти сюди то моє. А це твоя.
Слідуй до мене.
Я твоя.
Тут їда і вода зараз буде. Ідіть сюди, ідіть.
Я тебе бачу, Вань, повернись, іди назад, в інший бік.
Ідіть сюди.
О!
Тут вода і вода зараз. Тут вода і вода зараз буде.
Так.
Їда і вода. Ідіть сюди. Все. Треба води, мені треба дуже багато води. А ви в апельсинках там є, вітамінках, щось там є вода.
Лиши мені, лиши мені.
І яблуко теж. Все.
О, Ваня, іди за мною.
О, нарешті вода. Слава Богу. Я би не вижив без, без води, друзі.
Я беру шкафчик.
Мій брат буде зараз в моєму жити. Богдан, заходи.
Я на п'ятнадцятому. Ти на другому місці, ти знав?
Так.
Саша, ти на другому місці.
Чому?
Або в тебе рівень комфорта сорок.
Чого, чого в мене рівень?
Комфорта.
Хочу чек у тебе подивитися. Добре.
Ідіть до мене, ідіть до мене на бункер в мене.
Ні, не я, мій брат у моїй буде, бо йому буде странно.
Е, бра... Е, Богдан, іди краще на мою, у мене там є комп.
Тут, тут, тут їда стоїть тупо, я беру все. Тут їда стоїть в магазині, я все беру. Все, в мене все є.
Я шкафчик взяв і поклав.
Я йду візьму ту поличку.
Все, я шкафчик взяв і поклав.
Мамчика. Зараз іду. А, а на якому ти місці, бро?
Я на... м, Я на третьому.
Значить, я... А мій брат на якому?
А на... В нього ноль комфорту, він на останньому.
У мене фуд тут. У мене фуд там, мене фуд тут. От я з'їв свій, свій бункер.
Я йду.
Ти свій гамбургер. У мене біжу в нашу базу.
Що мені брати ще?
Я хочу чейк. Я кажу, во, можеш включити мій чейк.
Друзі, що мені робити? Що мені би взяти, друзі?
Я можу його включити.
Лампа.
Я чомусь.
О, стулік, стулік, точно, мені ж треба для компа.
Так. Тут ось це секретна кімната. Я зараз піду ще, ще дещо візьму.
Мені останнє все. Я йду на базу. Іди до мене, іди до мене на базу.
Я не можу, бо мій брат у моїй.
Ну то будь ласка.
Я потім прийду.
Ну хай брат іде.
Hello, у мене вже компик, компик є.
У мене стульчика ч- ч- ще нема.
Я зайшов.
Я на якому місці зараз? Е, на...
Третьому, напевно.
Я на четвертому.
Я на третьому.
Я вже біжу на свою, біжу. Я не можу включити тут.
У мене є комп повноцінний.
У мене є вже давним-давно.
Я йду по лампу дуже швидко. Мені треба дуже швидко йти.
Лампочка вже є.
Мені, в мене нема.
Я свою не можу відкрити. Я твою не можу відкрити.
Мені треба дуже швидко. Ні, я йду додому.
Я вже зробив.
Я якраз йду в бункер. Або це не як, я, я не виживу просто.
Я я.
Я хавчик дім. Сирена якраз. Я би не встиг. Все, закриваємося, тому я зараз прийду. Так, друзі, так, так. Все, ми тут. Тут можна пограти в комп. Тут можна поспати. Я на... Е, я йду на шопінг. Так, я встану.
Да, я на якому місці?
Не знаю. Я можу скін купити за один робукс.
І хочу чи.
Лабубу, лабу. Я хочу щось. Я беру собі.
У магазині.
М, Мені би кепочку ще би.
Можна за безплатно взяти?
Загрузка, якась загрузка. Що за загрузка? А, все. Ой, енот. Я, при- я, я прикольний, я смішний.
Можете спробувати.
О, все, ми виграли. Ми виграли. Хтось тут виграв. У нього бункер просто імбіщий. Друзі, давайте закінчимося. Чого ти?
Стрім. Друзі, під кінець відео я стану, стану ось так.
Так, закін- Я вже смішний дуже. Дивіться, який я смішний, друзі.
Все, друзі. Ми закінчуємо відео. Відео, друзі.
Чекай, чекай зараз.
Друзі, ми, ми старалися, робили, друзі.
Так, ми старалися.
Це все для вас. Ми робили, старались. Всім па-па.
Е, чекайте. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і.
Це відео.
Папа.
Підписуйтесь на наші двох канали. На наші трьох канали.
Бляха-муха. Ай-яй-яй, тут монстр.
На Сашу, на Матвія і, і на Матвія.
Я тікаю від монстра. Я тікаю від монстра. Поможіть. Поможіть. Мене з'їли. Друзі, давайте всім папа, з вами був я, е, Матвій Богомол. Е, так що давайте.
Я і
До нових зустріч. І Саша, і Саша. Е, з вами був я, Матвій Богомол і Саша. Ми грали сьогодні в гру Roblox.
Саша і брат Богдан. Па-па.
Е, В Roblox і, і грали в таку карту, там, де треба було ховатись від монстрів і комфорт найбільший мати. Я на якому? Я зараз не дуже багато, не дуже меншому.
Карту зайти собі.
Дивіться, друзі, давайте набираємо двадцять лайків і, і, ой, і все.
Всім па-па. А з вами був, був Саша Вебреняк, я, бо, мій брат Богдан і Матвій Богомол.
І, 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 все, і продовження ня, е, серії. Давайте. Саме е, до нових зустріч.
А друзі, всім па-па.
І вс- Ой, чекайте.
Па-па.
Я сфоткаю себе. Ті па-па-па-па. До нових зустрічі.